Привіт, друзі! Мене звати Оксана Ільєнко, я практичний психолог, арт-терапевт, лінгвотерапевт, кінезіолог, промоутер кінезіології на багатьох фестивалях, онлайн і офлайн заходах, автор багатьох онлайн і офлайн проєктів із поширення кінезіології. І я планую зробити серію коротких відео про те, що таке кінезіологія, як вона працює, які інструменти використовує, і розповісти якомога більше деталей про цей прекрасний метод, який я використовую для допомоги своїх клієнтів, та буду також навчати студентів, кінезіол... майбутніх кінезіологів, які зможуть за допомогою кінезіології розширити свій інструментарій та краще і якісніше допомагати людям. Отже, я також є інструктором із введення в енергетичну кінезіологію, добробут. Це курс для початківців, для тих людей, які тільки хочуть ставати кінезіологами. Сьогодні я хочу коротко розповісти про те, що таке кінезіологія. Отже, кінезіологія – це наука або метод, який вивчає рух та те, як вплив на цей рух міняє емоційний, фізичний та ментальний стани людини та тварин. Кінезіологія – це наука, яка розглядає людину на, як єдність, вірніше, яка складається із трьох рівнів. Це тіло, розум і душа. Кінезіологія знає, що вплив на будь-який із цих рівнів неминуче призводить до змін на іншому рівні. Кінезіологія також розглядає людину як систему, вписану в інші метасистеми, і розуміє, наскільки глибокі зв'язки існують між людиною та іншими метасистемами, в які вона вписана. Кінезіологія розглядає людину не як біологічний механізм, а як цілісну структуру і підходить до неї цілісно і холістично у методах своєї допомоги. А кінезіологія як напрямок, який інтегрує в собі дуже багато знань і дуже багато досягнень інших напрямків, здійснює надзвичайно глибокий вплив, допомагаючи людині у вирішенні її проблем та запитів. А насправді це дуже коротко про кінезіологію, і я сподіваюся, що в наступних моїх роликах я зможу додавати все більше і більше корисності і все більше і більше деталей про те, якою чудовою наукою, яким чудовим методом і напрямком допомоги є кінезіологія і наскільки вона може бути корисною для людини. До зустрічі, па-па!